А ви знаєте, що таке плінфа? Це така широка, пласка, плитоподібна, випалена цегла, що використовувалась в візантійській архітектурі при будівництві. Я вважаю, що плінфа була основним матеріалом для конструктивних елементів у будівництві в Візантії. З плінфи викладали арки і проєми різних розмірів на той час. Плінфу використовували і в Київській Русі, в нашій Десятинній церкві в Києві, в Софійському соборі, в соборі в Чернігові. Ми побачимо цю плоску цеглу.